Так, Жиган, Жиган, Грицько. Саня, контролюй, бо ну його в баню. Не надо з розгону. Помаленьку. Саня контролює, да. Давай, давай, давай. Ох і ненормальний. Та помаленьку, ще, ще чуть-чуть. Оп, о, то вже багато, чуть назад. Оп, хорош.
Я у тобі просто уверений. Уверений.
Гриша, всім привітос.
Всім привіт.
Що за рак...
Лерочка, жди тачечку.
Жди тачечку. Тачечка їде куди? На підстраховочку до Лерочки.
До нашої.
Так що, друзі, Завгар, електрик, привіт.
Привіт.
Привіт. Ти ж таки на спущених колесах? А ти здоровкався чи ні?
Відпустило. Конечно, здоровкався.
Підпустився, да? Да? Так я ж з утра зранку сьогодні встав со срання, кабана завалив, але Таранчук не знімав.
Не знав, не знав, забув.
Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Працюємо по-тихому. День відпрацювали, на ніч дорогу збираємося. Зараз загрузили тачку. Ну, не на прокачку, звісно, але це машинку ми хочемо відігнати, вірніше, Олег е- хоче віддати Лерки.
Бо це ще по дорозі лівий так, бо Саша держиться за все.
У них там є одна машина, але треба, щоб була якась ще хоч під задницю, на всякий случай виїхати. От, ми її підшамали, вірніше, Олег підшаманив. Вона заводиться, їде. Все нормально, так що поїде вона на Краматорський район. А джипа будемо гнати своїм ходом. Викидаємо лапті, фіксуємо колеса. Братик, що кажеш? Пороги трошки гнилуваті, да?
Нічого страшного.
Там усилителі живі? Ну все, він же ж у нас сварщик-електрик. Ні, електрик у нас один поки, сварщик у нас Григорій по покрасці. Так що, як там кажуть, Гриша, дарованому коню в зуби не дивляться. Хай, хай Лерка тренується, да? А?
Для них сама печечка робить. Чуєш, хай натренується, так вже тоді будемо знати, що робити.
Печечка? Да. Так що хай тренується. З Варгана Грішка купив машину, підшаманив. Оса, каже. Так що ми Жигулями не будемо їхати, Жигуля загрузили, а джипаріка будемо гнати своїм ходом. Так що трохи солярки ми нашкребли, трохи, але ще трохи треба буде. І треба було б забрати ще одну машину від хлопців і ще одну машину із Харкова. Ну подивимося, можливо, ту на наступний раз заберемо. Подивимося. Тому що наша задача поїхати по проханню батька забрати автомобіль Стаса із Харківщини. Ну, але ми вже поїдемо, відженемо цю машинку, а потім вже полетимо через, ну, туди через Славянськ, Краматорськ на Чугуєво, на Куп'янський напрямок і заберемо автомобіль. Так що, хлопці, ще шварту. Цепляємо цю машинку, грузимося і сьогодні в десять годин вечора виїжджаємо. Ну, такий джипарик, він поїде у нас в дев'яносто першу сапером. Сапери, які прокладають дорогу хлопцям нашим. Ми її перезули. О, ціна питання п'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Ще гроші не віддавали. Ну, але не знаю, такий апарат. Автомат старий. Хлопці приїжджали військові, казали, цікавий апарат. Так що така тачка. Ну, кожаний салон, ну старий. Є люк. Дерчить, простий дизель два і п'ять. Ось такий великий салончик. Так що такий невеличкий огляд. Запаску ми зробили із тих коліс, які ми зняли. Є два колеса таких. Можливо, кому надо, А Т п'ятнадцять. Ну, з миру по нитці. О, тут у нас, поки ми вкинули е, троса, компресора прислав мені підписчик і одного балонного ключа кидаємо. От. Ще сюди будемо докидати деякі речі, мені прислали. Також прислав, передав моїм товаришам Сашою. Е, Саша із Красилівки, кажись, десь там біля Сашка, біля Дударкова недалеко. Е, там каші в нас є, різні речі. Я ще навіть не бачив. Санька мені сьогодні привозив свою макуху, так що дякую Сані, він також волонтер. Е, так що помаленьку шевелимося. О, а також отей компресор і ключ це передав Рома із Стрий, кажись. Так що, Ромчик, дякую тобі, компресор положили в цю машинку. От, і троса тільки заказував був домкрата великого, ну його зараз немає. Хотів укомплектувати машинку, може в хлопців там є інші, тому що штатний він трошечки слабуватий. Ну, але що є, то є. Зараз заправляємо. Солярка в нас на цю машину є. Ну, в моїй машині я стараюсь, щоб завжди був повний бак. Зараз там дольємо, літрів ще п'ятнадцять додамо і будемо пекти. Так що дякую всім, друзі, за довіру, дякую всім за підтримку. Ну, такий дракончик. Хтось каже, чермет, старий, але дав би Бог, щоб він врятував і працював хлопцям. Так що от такий дракончик. Так що, Андрюха, жди. Так що, дякуючи хлопцям із сто п'ятої бригади, ми переключились зразу на дев'яносто першу хлопцям, е, саперам нашим. Тому що сто п'ятка круті пацани, вони <laughs> купили собі ниву, каже, ми не будемо тебе напрягати і працюй далі. Так що я дякую хлопцям. Ну, а ця машинка поїде туди. Наступна машина буде їхати також до хлопців. Я надіюся, що скоро вона буде. От, з неділі, вже з цієї вона должна була заїхати. Приїде, заберемо, ну, а потім будемо отсапувати. Так що їжачок нам дає в кредит знову. За цю машину фактично вже в нас кошти є.
Ну і ще треба буде два реба купити. Ще ж чекаємо інформацію від хлопців, як вийдуть на зв'язок, щоб уже е, знати, яку безпосередньо, який безпосередньо реб їм потрібний. Так що працюємо далі. Звернень хватає, дуже багато, ну але помаленьку-помаленьку закриваємо. І ті люди, які там телефонують, буває, і я пишу, що я не можу це зробити. Не ображайтесь, ну реально я не можу це все діло зробити. Звертайтеся ще до деяких інших блогерів, можливо, вони підтримають. Ну, я не то, що там просто направляю, я просто не в змозі закрити всі прохання, е, які безпосередньо е, йдуть від хлопців. Нам ще треба купити тепловізор, там ціна питання з екраном сто п'ять тисяч гривень. Чекаємо ще відеозвернення від хлопців, а також тоді просила ще двісті сорок друга бригада. Та і я вже навіть збився. І ще є один проект, який цікавий, я теж хочу в ньому поучаствувати. Я думаю, що ми з вами це все діло зробимо і закриємо це питання. Так що, друзі, ну от такий у нас получився відосик. Хлопці вже чіпляють там машинку. Цю машину ще заправляємо, вкидаємо трошечки смаколиків, хоч Андрюшина мама подзвонила, каже, сказав нічого не брати, бо в них нема де зберігати. Ну, але ж ми з пустими руками їхати не можемо, все буде добре, по-любому щось привеземо. Можливо, з ким зустрінемося з хлопцями. Такі ремішки засобачили, дуже класні ремішки. Дякую Сергію Рекіді, що замовив, купив, зробили по закупки, взагалі красота. Оце ремні, да, Саня, скажи крутяк. А як ми спочатку тими чіпляли, да? Прицепить прицепиш, зняти не можеш. Да, Завгарчик? А, братанчик?
Оригінальні оригінальні.
Да, тягали, блядь, по два кілометри з собою.
<laughs> Так що такі діла. Що, зараз тоді Мар'яськи треба буде набрати, що там може доукомплектувати, перекур. Пішли кави гепнемо. Саньку сьогодні не беремо, він у нас наказаний. В отпуску він, да? В декрет йде.
Щас,
Ні, за свій счет відправив.
А? А хочеться, скажи?
щас приїду, гречки в угол насиплю і стану на коліна.
Чуєш? А хочеться?
Конечно.
З пацанами, скажи. А Гриша бать радіє, що ми їдемо.
А я вообще ж тільки шурх.
Да? А вони вірять, ти реально, як казала, як казала мені Вікторія, ти поїдеш перший раз і ти схочеш другий, третій, четвертий.
В смысле? Так, да.
Тому що там реально ти спілкуєшся з справжніми людьми і справжніми патріотами, і з тими людьми, які реально бачать все на свої очі.
Да.
І е, такі люди, як ми з вами, які їх підтримуємо, вони бачать мотивацію. А ми віримо в них і будемо робити все можливе для того, щоб їх підтримати.
Да.
Так що, ну, завдяки вам, завдяки нашій всій команді, завдяки всім підписникам і всім глядачам. Так що не забувайте, в п'ятницю ж буде прямий ефір, не забувайте приєднуватися, донатим, да, на З С У.
Донатим.
А ми будемо показувати свої моменти. Так що тачку ми не купляли, це Олег купив, він там вже півдвора купив. Він хлопцям деяким, які виходять на П П Д, і коли машини треба ставити на ремонт, то він дає тачку на прокачку безкоштовно. Люди їздять тут по можливості, а ми ремонтуємо ті машини. Зараз також зайшла машина у нас Л двісті.
На ремонт сьогодні загнали до Тараса Федоровича С Т О Сервіс Бус. Я дякую йому за його довіру і підтримку. Е, Хлопцям сорок третю поремонтувати машинку. Так що ремонтуємо, а Оксані і Ромі велике, велике, велике дякую. Вони також ремонтують машину в сто тринадцяту бригаду, яку ми з вами привезли. Так що таке коротеньке відео. Збираємося в дорогу. Хто має можливість підтримати нас, підтримайте. Е, Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.